Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми продовжуємо з вами розбиратися з темою корінь n-го степеня. Маємо урок номер два. Нагадаю вам, що на попередньому уроці номер один ми вчилися скорочувати дроби, зокрема дроби, в котрих є оцей корінь n-го степеня. Сьогодні я вам підготувала такі вправи деякі з тим коренем n-го степеня, де треба спростити вираз. Так, подивимося. Отже, перша вправа. Корінь під коренем два мінус корінь три до квадрату. Що тут треба зробити? По-перше, тут формулу, котру нам треба застосувати, це є корінь з а квадрат, то дорівнює модуль а. І вона, оця формула справедлива для всіх коренів парного степеня. Тобто, якщо я отут маю корінь степеня, наприклад, два ен, а в степені два ен, то я мушу написати модуль А. Так, оцю формулу ми будемо застосовувати. Так, отже, я буду мати два мінус корінь три по модулю, і тепер треба той модуль відкрити. Отже, якщо я приблизно подумаю, скільки дорівнює число корінь три, от як я можу порівняти число два, наприклад, і корінь три. Ну, корінь три тут таке популярне число, воно приблизно дорівнює одна ціла сім десятих, але якщо я там щось буду мати, якісь інші корені, з іншими коренями справу, ну, то я можу піднести до квадрату, то я тут дістану чотири, а тут дістану три. Ну, то очевидно, що четвірка більше, ніж три, два більше, ніж корінь три. Отже, оце число є додатнє, і тому я можу відкрити модуль, написати два мінус корінь три. Так, далі b. Корінь кубічний три мінус два корінь сім до кубу. Так, тут є корінь кубічний. Ну, тоді тут модуля не треба, бо це є корінь непарного степеня, я дістану просто три мінус два корінь сім. В. Корінь шостого степеня, тут є корінь два мінус корінь шість до шостого степеня. Тут е, маю корінь парного показника, тому обов'язково треба поставити модуль. Так, і тепер очевидно, що корінь два менше, ніж корінь шість, то щоб відкрити модуль, можна написати отак, мінус корінь два мінус корінь шість, або написати відразу, що це буде корінь шість мінус корінь два. Так, щоб ви були впевнені, що оце число, яке ви дістали в результаті, є додатнє, невід'ємне. Так, тепер Г. Корінь четвертого степеня чотири мінус три корінь два і до четвертого степеня. Так, парний показник, отже, обов'язково модуль. Тепер порівняємо число чотири і три корінь два. Ну, найкраще до квадрату от піднесемо. Тут дістану шістнадцять, а тут три на три – дев'ять, на два – вісімнадцять. Бачите? Тобто оце число є більше. Отже, буде, можна зразу написати, що це буде три корінь два мінус чотири. А можна так, як отут ми в попередньому виносили мінус за дужки. Так, як отут. Так, тих чотири ми розібрали. Тепер подивимося далі, що ще нас може чекати. Можуть чекати отакі от вирази. Насправді вони так страшно виглядають, але вони дуже просто розв'язуються. Я маю тут дужку до квадрату. До квадрату. От одна, е, перший доданок, оце моє А, та якби, якщо ви підносите дужку до квадрату, а це Б. Ну, то я за формулою А плюс Б до квадрату просто буду підносити вираз до квадрату. А квадрат плюс два а б плюс Б квадрат. Так, отже, що я буду мати? Той корінь, тут тільки так треба е, написати гарно, щоб не, тут не погубити тих коренів, до квадрату, плюс два помножити на оцей знов корінь, три мінус корінь два, і помножити на той другий, корінь три плюс корінь два, то подвойний добуток, і плюс отой другий корінь, так, до квадрату. Так, тепер оцей зовнішній корінь пропаде, але тільки зовнішній. Залишиться корінь три мінус корінь два, плюс отут я можу написати оце під один корінь, ну, бо ви знаєте, що корінь А помножити на корінь Б можна записати корінь А, Б під один корінь. Тут ми виділимо ту властивість. Та? То я тоді буду мати два і під одним коренем дужка корінь три мінус корінь два і корінь три плюс корінь два. Плюс, плюс. Тут оцей зовнішній корінь пропаде також. Отак. Так, тепер е, отут корінь три мінус корінь два можна записати без дужки. Плюс два. Отут застосуємо формулу А мінус Б на А плюс Б. Оцю формулу скороченого множення різниці квадратів, то я дістану під коренем три, корінь три до квадрату, то буде три, мінус корінь два до квадрату, то буде два. І плюс оцей хвостик перепишу.
Так, тепер оце мінус корінь два і корінь два можна скоротити, ну, нуль буде, мінус корінь два плюс корінь два. Так, тут о дістану одиницю. Отже, буду мати оцей корінь три плюс корінь три, це є два корінь три. І тут два помножити на один, то буде плюс два. О, і це є моя відповідь. Писанини багато, але насправді не складно. Так, тепер оцей b напишемо. Так, я умову не переписую, буду зразу підносити до квадрату. Так само аналогічно ви можете зупинити мене і собі зробити спочатку самі, щоб зрозуміти, як воно отут от спрацює. Так, до квадрату, мінус два, тут корінь три плюс корінь п'ять можна відразу написати під один корінь. Отак. І плюс оцей корінь три мінус корінь п'ять і його до квадрату. Тобто то аналогічна вправа. Так, тут дістану три плюс корінь п'ять мінус два. Тут є дев'ять мінус п'ять, тобто три до квадрату мінус корінь п'ять до квадрату, і плюс три мінус корінь п'ять. Корінь п'ять мінус корінь п'ять – нуль. три плюс три – це дорівнює шість. І мінус два. дев'ять мінус п'ять то буде чотири отут. І корінь з чотири це буде два, і два на два – чотири. Так, тут щось, чекайте, бо не туди написали ми. Так, два на чотири тут мало бути, так? Двійка оця, і тут, ні, не чотири. Так, бачите, ми тут щось запуталися. Так, корінь з чотири це дорівнює два. Отже, два на два. Отак. Добре тепер. шість мінус чотири і дорівнює два. Так. Отаке от, щоб воно вас не лякало, насправді воно просто за формулою піднести до квадрату. Так, і тут ще є одна групка таких вправ. Е, от що з тим робити? Давайте подивимося, як оце спростити. сім плюс чотири корінь три в дужках до квадра... під коренем. Так.
Так, тепер отака купка вправ. Подивимося, що тут робити. сім плюс чотири корінь три. Так. Так. Якось той вираз треба спростити. Тобто треба подивитися уважно, що то є сім плюс чотири корінь три. Отут є от такий от доданок чотири корінь три, то це є два а бе, два а бе, а оця сімка то є а квадрат плюс б квадрат. Тобто, от нам треба вгадати а і б так, щоб сім це було а квадрат плюс б квадрат, я отут запишу, а чотири корінь три це було два а б. То треба почати з оцього. Якщо я чотири корінь три, напишу два на два корінь три. Тобто двійка це моя вже є з подвоєного добутку, то я спробую, може а то буде два, а корінь три то буде b. І тепер перевірю, якщо а дорівнює два, я тут запишу ще, а b це є корінь три. два до квадрату чотири, і корінь три до квадрату то є три, і чотири плюс три дорівнює сім. Тобто я вгадала оцю дужку до квадрату. Тобто це буде в мене два плюс корінь три до квадрату. Ще раз давайте переконаємося. Отже, два до квадрату чотири, три, корінь три до квадрату три, разом сім, отут у нас є сім, і подвоєний добуток два на два чотири, корінь три. Правильно. І тепер результат буде модуль два плюс корінь три. Але оскільки я маю справу з двома додатніми числами, то дістану два плюс корінь три. Так. Тобто ви вже зрозуміли, треба вгадати цю дужку в квадраті. Так, тут давайте подивимося. три мінус два корінь два. Так, отже, три це є а квадрат плюс b квадрат, а оце мінус два корінь два, то є два а б. Ну тут просто. Тут, е, якщо два корінь два це є два а б, то я буду мати один мінус корінь два до квадрату. А ну давайте спробуємо. Можна собі збоку тут перевірити. один мінус корінь два до квадрату. один до квадрату один, мінус два корінь два і плюс корінь два до квадрату це два. Тобто якраз так буде три мінус два корінь два. Так, і тепер дістану модуль один мінус корінь два, але одиниця є менше, ніж корінь два, тому результат буде корінь два мінус один.
Так, отака вправа. І тепер В. Корінь сімнадцять мінус шість, і тут під коренем три плюс два корінь два. Так, що будемо робити тут? Очевидно, що треба почати з того внутрішнього виразу. Можна його виписати собі окремо навіть. Ну, давайте спробуємо. три плюс два корінь два. Це має бути дужка до квадрату. два корінь два – це є наше два а бе. Оцей от доданок, то є два а бе. Отже, буде мати корінь два плюс один до квадрату. Перевіримо. Корінь два до квадрату два плюс один – це три. Якраз у нас тут є три, і подвоєний добуток два на корінь два також правильно. Отже, я перепишу сімнадцять мінус шість, і тут під коренем корінь два плюс один до квадрату. Так, далі сімнадцять мінус шість. Тут модуль корінь два плюс один буде так і буде корінь два плюс один, тому я можу записати зразу в дужці корінь два плюс один, і це все під коренем. Тепер, напевне, треба відкрити отут дужки. Давайте відкриємо тут дужки. Буде сімнадцять мінус шість корінь два мінус шість. Тепер отут поспрощувати. сімнадцять мінус шість це дорівнює одинадцять і мінус шість корінь два. Так, і знов те саме. Отже, одинадцять це є а квадрат плюс b квадрат, а оце два корінь два. Так, як то нам добути, що то є за дужка в квадраті? Отже, якщо шість корінь два я маю, то я можу написати це два на три корінь два. То, можливо, оце А, а оце Б. Тоді перевіримо. Якщо А до квадрату, то буде дев'ять, і корінь два до квадрату, то буде два. Якраз ото є А квадрат плюс Б квадрат. Бачите? Тобто я запишу замість одинадцять мінус шість корінь два, я запишу ем, А наше то є три мінус корінь два до квадрату. І це дорівнює модуль три мінус корінь два. І трійка більша, ніж корінь два.
То це дорівнює три мінус корінь два. Так, отака от вправа на вгадування тої дужки в квадраті. Якщо більше вправ зробити, то воно видно зразу тоді. Але то нічого страшного, якщо за першим разом не вгадається та дужка, тоді можна по-іншому спробувати. Завжди можна себе перевірити. От як, так як ми отут, наприклад, робили, ми підносили дужку до квадрату і бачили, чи ми правильно її підібрали, чи неправильно. Так, тому потренуйтеся. Далі ми розглянемо ще інші вправи, де треба буде спрощувати вирази, котрі містять корінь n-го степеня. Пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, а поки що це все. До зустрічі!